Вітаю, шановне панство! Тема нашого сьогоднішнього заходу «Європа з нами». Захід підготувала і провела викладач суспільних дисциплін Придніпровського професійного ліцею міста Дніпро Наталія Олексіївна Галкіна. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомити здобувачів освіти із ключовими принципами європейської інтеграції та співпраці України з Європейським Союзом, поглибити розуміння історичних, культурних та економічних зв'язків між Україною та Європою, сформувати уявлення про можливості та перспективи європейської інтеграції для України. Європу не буде створено в одну мить із єдиним планом. Її буде збудовано шляхом конкретних досягнень, які спочатку де-факто створять солідарність. Декларація Шумана, Париж, дев'яте травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Почати наш урок хотіла б з таких запитань. Чи відчуваєте ви себе європейцями? Що об'єднує українську молодь з їхніми ровесниками у Берліні чи Парижі? Чи може країна, чиї князівні ставали королевами Франції та Норвегії, бути відірваною від Європи? Проблемне питання нашого заходу. Ми європейці, Європа – наш спільний дім. А як же відбувалося інтегрування України в європейське і світове співтовариство? Київська Русь, Русь або Давньоруська держава. Середньовічна держава на території Східної Європи з центром в Києві. Існувала з кінця дев'ятого до середини тринадцятого століть. Була об'єднанням східнослов'янських племен під владою династії Рюриковичів. У часи найбільшої могутності простягалася від Балтійського моря на півночі до Чорного моря на півдні і від верхів'їв Вісли на заході та до Таманського півострова на сході. Київська Русь контролювала важливий торгівельний шлях, що з'єднував Скандинавію з Візантією. Це сприяло її економічному процвітанню та культурному обміну з різними частинами Європи. Руські купці були добре відомі у багатьох європейських містах. Перші кроки до європейського співтовариства. Княгиня Ольга. Після трагічної загибелі свого чоловіка, князя Ігоря, Ольга проявила себе як мудра та рішуча правителька Київської Русі. Вона успішно керувала державою, зміцнювала її внутрішню організацію та зовнішньополітичні позиції. Близько дев'ятсот п'ятдесят сьомого року княгиня Ольга здійснила важливий візит до Константинополя, де прийняла християнство з ім'ям Олена. Цей крок став визначальним для подальшого духовного та культурного розвитку Русі. Європейський контекст. Прийняття християнства зблизило Київську Русь християнським світом Європи, зміцнило її культурні та політичні зв'язки з Візантією та іншими європейськими країнами. Християнство принесло на Русь нову систему цінностей, писемність, мистецтво та архітектуру. Хоча Ольга не змогла зробити християнство релігією основною за свого правління, її діяльність підготувала ґрунт для подальшого хрещення Русі її онуком князем Володимиром Великим.
Володимир Великий. Правління князя Володимира Великого стало переломним моментом в історії Київської Русі. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році відбулося офіційне хрещення Русі за візантійським обрядом, що мало далекосяжні наслідки для її подальшого розвитку. Прийняття християнства стало не лише релігійним, але й цивілізаційним вибором, що остаточно інтегрувало Київську Русь у християнську Європу. Це відкрило широкі можливості для культурного, політичного та економічного співробітництва з європейськими державами. Хрещення Русі зміцнило її політичні та культурні зв'язки з Візантією, а через неї з іншими країнами Європи. Руські князі укладали шлюби з представниками європейських королівських родин, а руські паломники відвідували святі місця в Європі. Політика Ярослава Мудрого. Він підтримував постійні дипломатичні відносини з Німеччиною. У тисяча тридцятому, тисяча тридцять першому і тисяча сороковому та тисяча сорок третьому роках здійснив обмін посольствами. Київська Русь розглядала Німеччину як найкращого з усіх можливих союзників. Подальший розвиток шлюбної дипломатії, укладання вигідних міждержавних союзів через династичні шлюби. Його називали тестом Європи. Сам князь Ярослав був одружений на Феодорі, дочці візантійського імператора Константина, а також на дочці шведського короля Олафа Інгігерді. До речі, його дочка Анна стала королевою Франції, Єлізавета – королевою Норвегії, Анастасія – королевою Угорщини, а сини Ярослава одружились з дочками польського та німецького князів. За часів правління київських князів Володимира Мономаха та його сина Мстислава Володимировича продовжується політика династичних зв'язків з різними правителями Європи і таким чином продовжуються інтеграційні процеси Київської держави з європейським співтовариством тих часів. Вплив європейських ідей, відродження, реформації та просвітництва в Україні. Хоча Україна перебувала у складі різних держав, Річ Посполита, Російська імперія, Австро-Угорщина, переживала ці епохи дещо інакше, ніж Західна Європа. Ідеї відродження, реформації та просвітництво глибоко вплинули на її інтелектуальне та культурне життя, формуючи національну свідомість та європейську орієнтацію. Відродження, що зародилося в Італії, характеризувалося зростанням інтересу до античної спадщини, розквітом мистецтва, науки та філософії, а також утвердженням цінності людини та її розуму – гуманізм. Ідеї відродження проникали в Україну через культурні та торгівельні зв'язки, особливо через Річ Посполиту. Вони знаходили відображення у розвитку міської культури, поширенні латинської мови та освіти, заснуванні братських шкіл, які наслідували європейські освітні моделі. В українському мистецтві з'являються ренесансні мотиви, хоча вони переплітаються з місцевими традиціями.
Діячі братських шкіл, такі як Лаврентій Зизаній та Мелентій Смотрицький, були знайомі з європейською гуманістичною думкою та розвивали власну освітню програму, спрямовану на всебічний розвиток особистості. Їхні праці мали значний вплив на розвиток української мови та освіти. Реформація, духовне пробудження та національна самобутність. Реформація, розпочата Мартіном Лютером, призвела до розколу західного християнства та виникнення протестантських течій. Вона сприяла розвитку національних мов, освіти та критичного мислення. Реформаційні ідеї проникали в Україну через західні кордони, особливо серед шляхти та міщан. З'являються протестантські громади, які засновували власні школи та друкарні, сприяючи поширенню освіти рідною мовою. Реформація також стимулювала поетичну літературу, спрямовану на захист православної віри, та сприяла розвитку української богословської думки та національної самосвідомості. Просвітництво – епоха розуму та природних прав. Просвітництво вісімнадцятого століття характеризувалося вірою в силу розуму, науки та прогресу, ідеями природних прав людини, свободи та рівності. Воно вплинуло на політичну думку, освіту та культуру по всій Європі. Ідеї просвітництва проникали в Україну через російські та західноєвропейські університети, де навчалися українські інтелектуали. Вони знаходили відображення у розвитку науки, філософії, літератури та освіти. З'являються праці з історії, географії, етнографії України. Історія України багатогранна і неоднозначна. Монголо-татарська навала. Завдяки подвигу українців, які стримали монголо-татар, європейські держави не постраждали від цієї навали. Галицьке Волинське князівство, шляхетні українські гетьмани, Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років. Але, на жаль, більшість часу Україна була розчленована між різними імперіями. Про нашу історію можна говорити нескінченно. Україна завжди прагнула незалежності, прагнула бути дійсно європейською державою, не тільки в географічному аспекті. Але каменем на шиї нашої багатостраждальної батьківщини була спочатку Московія, потім Російська імперія, а вже потім Радянська імперія. І тільки у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році українська держава стала суверенною і незалежною остаточно. Нам вже ніхто не заважатиме впроваджувати свою як внутрішню, так і зовнішню політику. Так починається новий виток відносин України з європейським співтовариством.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Що вам потрібно радитися, я хочу вас запитати. І скільки вже можна радитися? Вже, адже кожен депутат сьогодні час такий, що має мати свою власну позицію.
Україна та Є С разом у спільне майбутнє. Але починалося все не так уж і гладко.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Столиця України, центр міста. Події тих днів нинішнє покоління не забуде ніколи. У ці дні українці піднялись відстоювати свої права, а ті, хто на той час були при владі, відповіли їм побоями, кров'ю та навіть смертельними розправами. Протягом сімдесяти років з часів звільнення Києва від гітлерівських загарбників на цих вулицях не проливалася кров. Та вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року порушення всіх міжнародних норм спецпризначенці застосували проти мирного населення вогнепальну зброю. Усіх протестувальників, які загинули в ті дні на Майдані, назвали Небесною Сотнею. А події на Майдані увійшли в новітню історію України як Революція Гідності.
Майдан, Революція Гідності стали таким, я б сказала, переломним моментом в історії України. Оце почуття, що я українець, почуття патріотизму, воно десь дуже глибоко-глибоко дрімало. Але воно, безумовно, було, тому що, власне, під час Революції Гідності дуже багато людей прокинулося. Прокинулося як громадяни. Прокинулося в них відчуття гідності і відчуття свободи як, як На, ну, найдовершенішої цінності для людини і для суспільства в цілому, для громадянського суспільства.
Однією з головних причин того, що люди вийшли на Майдан, було непідписання тодішнім керівництвом країни угоди про європейську інтеграцію. Ще у дві тисячі сьомому році Україна розпочала підготовку до підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С з масштабним наближенням законодавства України до стандартів Є С. Також мова йшла про посилення економічної інтеграції на основі взаємних прав та обов'язків, поглиблення стосунків у правовій, економічній, законодавчій та інших сферах. Над виконанням цієї програми багато років напружено працювали всі державні органи України. Засоби масової інформації майже щоденно інформували українців про успіхи країни на шляху до європейської інтеграції. Україна жила в очікуванні підписання угоди про асоціацію з Є С наприкінці дві тисячі тринадцятого року, і ніхто не сумнівався в тому, що це станеться. Однак двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року Кабінет міністрів України оголосив рішення про призупинення процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. А на саміті Східного партнерства в Вільнюсі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада Янукович угоду не підписав. Увесь цей час, починаючи з двадцять першого листопада, на Майдані Незалежності в Києві відбувалася акція протесту. Почалося все з невеличкої групи людей, далі люди все прибували та прибували до Києва з різних куточків України. І вже тридцятого листопада влада вдалась до силового розгону Євромайдану. Сталося це близько четвертої години ранку, коли на Майдані Незалежності на ніч залишалося більше півсотні протестувальників. Переважно це була молодь та студенти. Слід зауважити, що протести були мирними. Та незважаючи на це, студентів оточили озброєні бійці спецпідрозділу «Беркут» та силою витіснили людей із площі. Під час розгону молоді бійці «Беркута» застосовували вибухові пакети, били людей кийками, скидали їх на землю і чавили ногами. Травмованих та серйозно поранених було дуже багато. Страшні події ранку тридцятого листопада обурили громадськість. А першого грудня, в річницю референдуму про суверенітет тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, півмільйона людей зібралося на всеукраїнське віче. Хода розтяглась від парку Шевченка до Майдану Незалежності. Це була реакція на першу пролиту кров. Тоді до Києва з'їхалося безліч європейських дипломатів, віце-президент Європарламенту Яцек Протасевич, колишній глава Європарламенту Єжи Бузек та колишній глава польського уряду Ярослав Качинський. В цей день владою був спровокований штурм адміністрації президента на вулиці Банковій. Спецпризначенці не шкодували для мирних мітингувальників ані сил, ані кийків. В результаті кілька десятків людей з черепно-мозковими травмами, чисельними переломами, вивихами та гематомами доставили у лікарні.
Беркутівці тоді нікого не жаліли. Повідомлення про побиття журналістів з'являлися все частіше. Не допомагали ні наявність камер, ні журналістські посвідчення. Отже, після подій на Банковій з'явились перші затримані. Спочатку протести відбувались у формі мирних мітингів, демонстрацій, студентських страйків. Та силова протидія щодо цього з боку влади призвела до відкритого силового протистояння і врешті-решт перетворилась на Революцію Гідності. Однак ті, хто сиділи при владі, так не вважали. Вони пішли ще далі. одинадцятого грудня розпочалась так звана зачистка Майдану. Саме цього дня силовики пішли у наступ і зруйнували так звані дальні барикади на вулицях Лютеранській і Грушевського. Знову не обійшлося без жертв, безліч людей з травмами різної важкості та десятки затриманих. Аби зупинити насилля, українські вчені, науковці та діячі культури виступають із пропозицією провести мирні переговори між владою і опозицією. тринадцятого грудня в Палаці Україна відбувся круглий стіл, на який Майдан делегував своїх представників і сформулював вимоги до Януковича – звільнити всіх учасників акції протесту та закрити кримінальні справи проти них, покарати міністра внутрішніх справ Захарченка та інших працівників ем ве ес за застосування сили проти мирних демонстрантів, відправити у відставку уряд Азарова, який ніс політичну відповідальність за застосування сили. Та не прийняла вимоги Майдану. Більше того, до Києва почали звозити людей на так званий антимайдан. Усі ці акції, на відміну від тих, хто стояв на Майдані та підтримував Революцію Гідності, були проплачені. Учасники такого антимайдану намагались імітувати всенародну підтримку курсу уряду та президента. Усе це відбувалось під прапорами партії регіонів. Наступним поштовхом до виходу протистояння за мирні межі стало ухвалення Верховною Радою так званих законів шістнадцятого січня. Закони були прийняті з грубим порушенням регламенту і законодавчої процедури, та, попри гостру критику, вони все ж таки були підписані президентом наступного ж дня, сімнадцятого січня. За ці закони голосували просто піднімаючи руки, без використання системи Рада, без обговорення, а їхні тексти стали доступні тільки після того, як депутати за них вже проголосували. На думку більшості експертів, ці закони обмежували права громадян, а от органам державної влади надавали більшу свободу, аби карати учасників акцій протесту. Закони також мали на меті криміналізувати опозицію та громадянське суспільство. Наступного дня низка громадських організацій оголосили повну мобілізацію на Майдані Незалежності у Києві. У їхньому зверненні був заклик до масового і негайного опору злочинцям при владі.
Закони, які в народі отримали назву як диктаторські, були прийняті з грубим порушенням регламенту і законодавчої процедури. За цими репресивними законами учасників мирних протестів і несанкціонованих заходів могли засудити на п'ятнадцять років до в'язниці. Від трьох до семи років за ґратами загрожувало тим, хто чинив опір працівникам міліції або просто не відчиняв двері у власне житло людям у формі. Будь-кого могли заарештувати за заклики, які суд міг розцінити як екстремістські. Обмежувались громадянські права і свободи. За пересування колонною із п'яти авто, вдягання каски, масові виступи вболівальників суд міг засудити обвинувачених до кількох років перебування за ґратами. тридцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року Парламентська асамблея Ради Європи прийняла резолюцію по ситуації в Україні. В ній засуджувалась ескалація насильства під час протестів, яка призвела до людських жертв. Українську владу закликали вступити у відкриті, чесні та ефективні переговори з опозицією. Однак влада продовжувала виявляти надзвичайну жорстокість до власного народу. вісімнадцятого лютого насильство досягло піку. Ввечері спецпідрозділи розпочали штурм Майдану із використанням бронетехніки і застосуванням вогнепальної зброї. Бойові сутички між повстанцями і силовиками тривали до ранку двадцятого лютого. двадцяте лютого стало дійсно фатальним у протистоянні учасників революції з озброєними спецпідрозділами. Близько дев'ятої ранку Майдан перейшов у наступ. Найбільш жорстоке та криваве протистояння відбулось на вулиці Інститутській, де снайпери почали стріляти в неозброєних юнаків. Однак люди не відступали. Вони оточили спецпідрозділи і змусили їх скласти зброю. Надвечір Верховна Рада України, переважно у складі депутатів від опозиційних сил, ухвалила постанову про незаконність антитерористичної операції проти Євромайдану та відведення всіх підрозділів силових структур до місць їхньої постійної дислокації. Після цього Янукович, злякавшись народного гніву, втік з революційного Києва. двадцять другого лютого Верховна Рада України усунула його з посади президента України, а також повернула в дію Конституцію України в редакції дві тисячі четвертого року. Всім загиблим на Майдані було посмертно присвоєно звання Героя України. Так завершилась Українська революція гідності, яка здивувала увесь світ мобілізацією мас і зрілістю громадянського суспільства. Протестувальники хотіли тісніших зв'язків з Європою і виступали проти корупції, свавілля влади і проти приєднання України до керованого Росією Митного Союзу. Україна розпочала реформування політичної, правоохоронної, судової систем, економічної та інших сфер. А двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року новообраний президент України Петро Порошенко підписав угоду про асоціацію з Є С та знову повернув країну на курс євроінтеграції.
Ми думали, що ми вибороли свою незалежність. Ми думали, що ми можемо жити вільно, не оглядаючись ні на кого. Але російський диктатор Путін так не вважав. Тому двадцять четвертого лютого двадцять другого року він розпочав кроваву війну проти української держави, проти української незалежності і української цілісності. Але Європейський Союз був поряд з нами. Сьогодні, коли над нашою землею часом згущуються хмари тривоги, особливо гостро відчувається підтримка близьких друзів. І в цьому контексті слова «Європа з нами» набувають не просто географічного чи політичного значення. Вони стають символом єдності, солідарності та спільного прагнення до миру і процвітання. Сьогоднішня підтримка Європи є особливо цінною. Це не лише гуманітарна допомога чи політичні заяви. Це відчуття, що ми не самотні у своїй боротьбі за незалежність, за право вільно обирати своє майбутнє. Кожна країна Європейського Союзу, кожна європейська інституція простягає руку допомоги, демонструючи свою небайдужість та віру в нашу перемогу. Європа з нами. Це про спільні цінності, це про демократію, верховенство права, повагу до прав людини. Ці ідеали є фундаментом європейської цивілізації, і Україна поділяє їх, прагне втілювати у своєму розвитку. Європа з нами – це про майбутнє. Про майбутнє, де Україна посяде своє повноправне місце у європейській родині. Про майбутнє, де наші кордони будуть надійнішими, а наша економіка сильною та інтегрованою в європейську. Про майбутнє, де молоді українці матимуть усі можливості для самореалізації в європейському просторі. Звісно, шлях до цього майбутнього не є легким. Він вимагає від нас наполегливості, реформ, єдності всередині країни. Але знання того, що поруч є надійні партнери, що Європа з нами, додає сил та натхнення. Тож нехай ці слова звучать як гімн нашої спільної боротьби та нашої спільної надії. Європа з нами – це не просто констатація факта, це віра в те, що разом ми зможемо подолати будь-які виклики та побудувати краще майбутнє для України та для всієї Європи.